У Білому домі підкреслили, що не готують зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації Дональда Трампа і Владіміра Путіна. Там також сказали, що для особистої зустрічі міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова та державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо також немає підстав, бо їхня телефонна розмова відбулася продуктивно. Це дуже схоже на той результат, який ми мали після зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із президентом Путіним на Алясці. Тоді також було підкреслено, що зустріч була продуктивною, хоча, як відомо, ніяких реальних рішень під час побачення Трампа і Путіна ухвалити не вдалося. І російський президент продовжував наполягати на власних умовах щодо завершення російсько-української війни.